О, гімно, перепрошую.
Чи слухаєте ви зараз російську музику?
Конечно, я из Харькова.
Я з Маріуполя.
Мне без разницы, украинская или русская музыка, или английская, или немецкая.
Я не слухаю. А той факт, що вони на цьому заробляють.
Я не знаю, я не покупаю у них ничего, я в Ютубе бесплатно слушаю.
Ну, це не безплатно, вони на цьому заробляють, бо це стрімінговий сервіс.
Не знаю, вы задаете вопрос на...
Ні, мені цікаво просто.
Ну, я вам говорю напрямую, как есть.
Ну, ви з Харкова і слухаєте російську музику, знаючи, що вони заробляють, і вам нормально.
Да. Я всю музыку слушаю. Слушайте, вы сейчас искажаете информацию.
Ні, я просто запитую, як є.
Ну, о чем, где они зарабатывают?
На стрімінгових сервісах.
Да? Ну, давай зайдем.
Так, я живу за рахунок того, що я заробляю на стрімінгових сервісах, тому я знаю про це.
Давай сейчас зайдем посмотрим. Ну, вот видите, давайте зайдем посмотрим. Вот. Представим себе.
Ну, от реклама, це значить, що вони з цієї реклами зароблять.
Так это на украинской мове реклама, вы что, не слышите? Что вы несете? Не
Я не розумію, як це я їм бабки відправляю. Ну як? Я ж слухаю російські пісні в машині.
Ти хоч слухаєш не на стрімінгах, надіюсь.
Що таке стрімінгові площадки?
Apple Music, Spotify, це все стрімінгові площадки.
А, на Apple Music, да. Конечно.
З одної сторони, ти донатиш, блядь, а з другої сторони, ти просто всі свої донати обесцінюєш тим, що ти...
Да. Сама собі в мінус.
Конечно, їм падають деньги за стріми.
Виявляється, в 2023 році люди не знають, що таке монетизація, навіть якщо ти не купляєш нічого у жителів Російської Федерації. Що ж, давайте я вам поясню, як ви, українці, допомагаєте Російській Федерації бомбити нас. Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Почнемо з того, що весь контент, який ви споживаєте російською, чи на сайтах Російської Федерації, чи то пісні жителів Російської Федерації, чи то фільми Російської Федерації, і навіть відео з Ютуба, чи Твіча, чи іншої відеоплатформи, з усього цього жителі Російської Федерації отримують гроші. Для прикладу, за рекламу на Ютубі. Особливо, якщо ви дивитесь відео з телефона і у вас немає можливості поставити блок на рекламу, як це можна зробити на ПК. Причому не залежить, в якій країні ви дивитесь відео жителів Російської Федерації. Ну, якщо тільки ви не житель Російської Федерації. Бо з цих жаб YouTube нічого не платить. Тобто, якщо якийсь умовний житель Російської Федерації включить VPN і подивиться російського ютубера, тому ютуберу впаде копійка. А що вже казати про наші перегляди. Але навіть якщо ви включили блок на рекламу, все одно ви своїм переглядом робите статистику для відео. Ви продвигаєте це відео, тобто його в майбутньому може побачити більше людей. І навіть якщо усі включать блок на рекламу, Все одно більшість ютуберів щось продвигають чи продають. Тому є шанс, що хтось може скористатись послугами чи щось купить за посиланнями, яке ютубери залишають в описі під відео. Підсумуємо, чим частіше ви дивитесь відео жителів Російської Федерації, тим більше вони заробляють. Я вже мовчу про музичні стрімінгові сервіси типу Spotify і Apple Music, де ти платиш за підписку, а за прослуховування пісень жителів Російської Федерації їм з вашої підписки капає копійка. І навіть якщо ви дивитесь кіно на російському сайті, і навіть якщо ви включили блок на рекламу, ви робите статистику для цього сайта, ви робите перегляди, просуваєте цей сайт в пошукових запросах. І в кінці кінців хтось доклікне на рекламу на цьому сайті, і власник сайта отримує свою копійку. А знаєте, куди потім ідуть ці гроші? Оці гроші, які прийшли цим співакам, ютуберам, власникам сайтів. Як ви думаєте, куди вони направлять ці гроші? Так, вони теж щось купляють, можуть оплатити комуналку, наприклад, чи навіть відправити як донат на підтримку військових Російської Федерації, тобто спонсорування злочинів проти України. А ще за кожну операцію вони оплачують ПДВ, так званий податок. І ці гроші вже йдуть в бюджет Російської Федерації. І вони, звісно ж, не дороги роблять у себе, а витрачають ці мільйони на ракети й кулі. От так українці, дуже часто не замислюючись, оплачують свою ж смерть. Не будьте такими, відмовляйтесь вже нарешті від усього, що зроблено Російською Федерацією, навіть якщо це ліберали Російської Федерації. Слава Україні!